Подія сталася 25 січня близько 21 години поруч парку, що на проспекті Перемоги у Черкасах. Про стрілянину до поліції повідомили очевидці. За описом, наданим свідками, зловмисника розшукав і затримав наряд патрульної поліції неподалік місця вчинення злочину. За результатами проведених першочергових слідчих дій та огляду місця події, поліцейські встановили, що стрілянині передував конфлікт між затриманим та жінкою з чоловіком, які стояли на зупинці громадського транспорту. Розібратися у конфлікті 53-річний фігурант вирішив за допомогою зброї та здійснив постріл у 23-річного чоловіка і вдарив руків'ям пістолета по голові 35-річну жінку. Потерпілих медики швидкої госпіталізували до лікарні. Зловмисника затримали в процесуальному порядку відповідно до статті 208 КПК України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі Черкаського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Наразі за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Досудове розслідування триває.